І ми дійшли до імміграційної поліції, яка за часів Фіцо кошмарить українців. Будь-який іноземець, працівник чи підприємець може заробляти в Словаччині за умови легального перебування в країні. Посвідку на проживання треба оновлювати в середньому кожні півтори роки. Є посвідчення, що ти легально перебуваєш в Словаччині, ти працюєш, нема, тоді вибач. Навіть якщо тебе не звільнили з підприємства, банк закриє тобі рахунок, на який ти отримував зарплатню. Це стосується і українських біженців. Особа в тимчасовому притулку отримує захист і право на працю лише за наявності документа, виданого поліцією. Позбувається клопіту оновлення документів лише іноземці, що отримали статус постійного дозволу на проживання в Є С. Такий дають через п'ять років життя в Словаччині. Коли Фіцо вчетверто став на чолі словацького уряду з кінця дві тисячі двадцять третього року, в імміграційній поліції відбулись зміни не на користь іноземців. Їх тримають в постійному страху втрати легального статусу.